Дякую. Про що мої гроші? Така тема. Як про що? Про гроші, скажете ви, <laughs> насправді. Тема грошей, вона така цікава. Що ж таке гроші? Гроші – це не просто цифри на банківському рахунку або купюри у вашому гаманці, а відображення думок, переконань та емоцій. Розуміння психології, що лежить в основі багатства, може стати ключем до розкриття фінансового потенціалу. І, власне, з точки зору психології, і ми подивимося на гроші. Що за цією фігурою стоїть? І ми дійсно подосліджуємо сьогодні на практиці, але давайте трішечки поговоримо, ну, що мається на увазі. Також є поняття як психологія багатства та бідності. Тобто люди, які схильні бути заможними, вони просто інші, по-іншому мислять, інші звички мають і так далі. Люди, які схильні до нестатку грошей, до бідності, в них своя психологія. І ця психологія багатства та бідності досліджує вплив матеріального статусу на психіку людини і на її життєві можливості. Вона вивчає, як гроші впливають на емоційний стан, поведінку та сприйняття світу людини. Одним з ключових питань у психології багатства та бідності є взаємозв'язок між багатством та щастям. Дослідження показують, що певний рівень багатства може покращувати емоційний стан та добробут людини, але зростання доходів після певного порогу не впливає на щастя так сильно, як на початку. Що мається на увазі? Я навіть от недавно слухала якийсь ефір, не пам'ятаю, не згадаю, що проводились дійсно дослідження, брали групу людей незаможних і проводили з ними психотерапію. Брали групу людей, з якими проводили таку саму психотерапію і платили їм $500 на місяць. То в тих людей, які платили по $500, результати були набагато кращі. Тобто ну, наявність певного рівня матеріального статку дійсно впливає на психоемоційний стан і на те, як людина може трансформовуватися, змінюватися і так далі. Але що мається на увазі, отой поріг, так? І, ну, наприклад, що людина хоче? От візьмемо якусь середньостатистичну людину, так, до прикладу, це ні про кого з вас, з нас і так далі. Ну, от людина хоче якось харчуватись, мати якесь житло, мати якісь блага, мати можливість купувати собі подорожі, медичний рівень там якийсь отримувати, послуги якісь. Ну, тобто їй там, ну, наприклад, ну, візьмемо Україну, Київ, от їй там десь 2, 3, 4, 5 тисяч, якщо в доларах брати, достатньо, комусь, можливо, 10, комусь, можливо, 20. Потрібно, щоб уже все собі забезпечити, і їжу, і там все, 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 все. І коли людина, скажімо так, наситилася, то вже за порогом тієї суми рівень щастя не збільшується. Вона може мати дохід там 100 тисяч доларів щомісячно, а на цю суму щастя вона не буде отримувати. Ну, це так, про кількість грошей таке от є дослідження. Також психологія бідності досліджує вплив життя в умовах обмежених можливостей на розвиток психіки та взаємодію зі світом. Люди, які живуть в бідності, можуть бути відчужені від суспільства, <clears throat> відчувати безнадію та безперспективність, а також мати менше можливостей для розвитку свого потенціалу. Усе починається з поглядів на життя, переконань та обмежень. Люди заганяють себе в певні рамки. Про переконання сьогодні якраз і поговоримо. Ось, а щодо психології бідності, то дійсно теж є вже не один приклад, коли, наприклад, незаможна людина вигравала в лотерею і дуже швидко ті гроші в неї зникали. Тобто, ну, не готова вона психологічно до такого рівня грошей, які вона отримала. Тобто гроші – це ще про внутрішній стан. І часто на різних там тренінгах, навчаннях і так далі говорять, що гроші – це енергія. В моєму розумінні енергія – це не стільки самі гроші мають енергію, а це енергія, яка є всередині нас і яка формує наше ставлення до перебігу грошей, тобто до тих грошей, які до нас приходять, якими ми користуємося, як ми ними користуємося, як ми їх витрачаємо, інвестуємо і так далі. І тобто оця пропускна здатність наша, оце і є та енергія. Тобто не самі по собі гроші енергію мають, а, власне, енергія людини з взаємодією із грошима. Так, це щось я повторилася в слайді. Про перешкоди, про переконання. У більшості випадків, коли людина не бачить перешкод, їх немає. І навпаки, ситуація схожа на пульт із заклеєними кнопками, коли працює одна єдина, а всі інші гроші, подорожі, популярність недоступні. Ну, це така собі метафора, зараз поясню. Багато хто свідомо заклеює собі кнопки, бо так простіше, і створивши собі зону комфорту, дедалі менше хоче з неї виходити.
Перебуваючи в полоні власних обмежень, вони помічають лише брак того, чого в них немає, і надмірний в лапках достаток в інших. Виникає відчуття власної незначущості та неповноцінності, які наближають до успіху та достатку. Все це називається обмежуючими переконаннями. Тобто оті кнопки, які заклеєні, це от дійсно переконання, вони заважають скористатися усіма кнопками пульту. Якщо говорити про переконання, про гроші, які бувають, наприклад, до цих переконань, я донесу до вас ті думки, які я хотіла розказати сьогодні. Пускати гроші на вітер, та, це про те, як витрачати гроші. Тобто є люди, які не вміють дійсно розпоряджатись, тобто вони купують якісь, можливо, безглузді речі, не заощаджують, тобто дійсно не вміють ні планувати, ні витрачати, як то кажуть, розумом, або купляти якісь речі, які не потрібні. І тому от якби і немає в людини грошей, бо в неї, ну, якби все рівно на вітер спущу, то нащо мені гроші? Грошей завжди не вистачає. От якщо людина живе з таким переконанням, те ж саме, дуже схоже. Тобто, скільки б в мене не було грошей, завжди їх не вистачить. Завжди, ну, тобто люди живуть не то, що від зарплати до зарплати, а їх до зарплати вже є ще там певний час, а грошей вже немає. Тобто люди витрачають більше, ніж вони заробляють. Ну, є такі, які так от примудряються таке робити, так жити. Далі. Гроші дістаються важкою працею. До того, як я почала записувати це відео, ми збиралися, обговорювали тему, і от це одне з тих переконань, які я в собі дістала і опрацьовувала. Гроші псують людину. Насправді, ну, я теж колись так думала, а потім усвідомила, що гроші людину не псують. Вони просто показують, якою вона була. Бо коли в людини немає грошей, вона приховувала якісь свої якості, якісь свої недоліки. А коли в неї з'явилися гроші, то вона проявила своє істинне лице, скажімо так. Але коли я живу з переконанням, що гроші, ну я це образно, це не конкретно про мене взагалі, коли людина живе з цим переконанням, то вона ж хоче, ну вона ж не хоче зіпсуватися. То нащо мені тоді гроші, якщо от я отримаю гроші, я стану поганою, я стану, можливо, жадібною або жадібним, я стану якоюсь, ну, гроші мене зіпсують і підсвідомо, я то на свідомому рівні розумію, мені потрібні гроші, мені потрібно якось жити, забезпечувати своє життя, своєї сім'ї, але з іншого боку, Гроші мене зіпсують, і я не впускаю грошей до себе, або не впускаю багато. Тобто є якісь перепони, є якийсь внутрішній конфлікт, який не дозволяє мати стільки грошей, скільки мені би хотілося, тому що я не хочу зіпсуватися, скажімо так. Гроші витікають, як вода. Ну, це схоже пускати гроші на вітер. Так, не буду на цьому за... Чесною працею гроші не заробиш. Теж таке переконання, що дійсно люди навіть і не намагаються знайти якісь можливості для себе. Якісь там, ну, колись ще в 90-х роках, я пам'ятаю, чоловік мій, ну, ми говорили про те, де як заробляти, я його підштовхувала, щоб він там щось думав, а він, ну що мені, піти красти? Тобто в його уяві, а тоді мова йшла, в нас не було квартири, потрібно було якось думати, як заробляти, тобто в його голові, да, от гроші на квартиру, я розумію, ми живемо в Києві, вартість житла, ну, якби така, не дешева, і купити дійсно квартиру, ну, це, ну, така задача не з одною зірочкою, не з однією зірочкою. І от на початку в його уяві було, що тільки треба йти красти, інакше, ну, <laughs> не буде. А те, що є люди, які можуть якось спланувати свій спосіб життя, поставити собі за мету, досягати їх і заробити такі на квартиру, да, не за рік там, і не за два, можливо, але це можна, якщо в мене в голові є таке бачення, є оте розширення, я до того прагну. А якщо в людини, наприклад, є переконання, що чесною працею ти не заробиш тих грошей, вона і не буде намагатися просто. Вона навіть не буде робити ніяких спроб, тому що це її блокуватиме. Не жили заможно, нема чого й починати. Ну, це от часто така сімейна історія, сімейний якийсь сценарій, що у нас в роду всі бідні, і в нас ніхто не був заможним, то і, ну, нічого і рипатися, скажімо так. Гроші дітям не іграшка. Ну, це про виховання дітей, це взагалі фінансове виховання дітей окрема тема, але то ще такий момент, якщо в дитинстві дійсно це десь заклали дитині, і людина виросла, але в неї, я зараз теж не буду заглиблюватися, але коротко скажу, є така дитяча позиція взагалі. Тобто вона часто перебуває от в егостані дитини, причому такий інфантилізм притаманний людині, безвідповідальне ставлення до себе, до життя, до людей, до обставин і так далі. І якщо в неї є це переконання, що гроші дітям не іграшка, а я себе ідентифікую, ну, маю таку дитячу інфантильну позицію, то і грошей в мене не буде.
Ну, дітям же ж гроші не дають, бо діти іграшками граються, а не грошима керують і якось розпоряджаються. Ну, от такий момент. Тут може бути багато чого закручено, але от таке переконання теж може бути пригальмовувати фінансові статки. Гроші – це бруд, це схоже на от, гроші псують людину, так? Тобто, ну, от що я не хочу навіть торкатися, бо вони якісь брудні. Або, навпаки, знецінення ще грошей, це папірці, фантики, тобто таке от теж ставлення. Немає оцього, ну, цінування грошей. Грошей немає. Просто грошей немає.
М?
Вимкніть, будь ласка, звук, в кого він включений.
Я слушаю, я в тренинге только это слушаю, отключила. Кстати, интересная тема.
Так, виключіть, будь ласка, звук. Виключила. Так. Грошей немає. От просто, ну, є в мене переконання, грошей немає, все, і в мене їх не буде. <laughs> Заклав хтось. У мене на це немає грошей, тобто заборона там на якісь, не то щоб забаганки, але теж важливі речі. Себе періодично і потрібно і балувати, дозволяти собі більше, але постійні обмеження. От на найнеобхідніше є, а на це немає. І постійно я собі забороняю, обмежую, обмежую, обмежую і, власне, перекриваю той канал, коли до мене гроші приходять. У нас зараз немає грошей, також схоже на грошей немає, пов'язано з часом. А жінка не повинна заробляти більше за чоловіка, теж така от момент, теж окрема така глобальна тема, не будемо занурюватися, але тим не менше є таке. Гроші – це бездуховно, тобто якщо людина духовна, якщо людина така от має там свої якісь властивості, то вона має бути обов'язково бідною, вона не має бути поганою. Тобто це знову ж таки про бруд, про те, що гроші псують людину, перекликаються. Гроші – це зло, ну так само схоже на бруд, на те, що псують. Не в грошах щастя. Є ще продовження <laughs> щастя в їх кількості, так? Ось, тобто, дійсно, гроші – це інструмент, який дозволяє відчувати радість життя. І я там на каналі там, послання дня теж писала певні цитати з цього приводу, що гроші, вони... Це коли гроші стають головною метою життя, головною ціллю, і людина, окрім грошей, більше нічого не прагне, тільки це її цінність, то, звичайно, це такий, ну, Нездорова позиція і, ну, певні обмеження. Але коли грошей немає, то важко про щастя говорити. Я розказувала про психологічні дослідження, да, коли проводили людям, і от саме психологи вивчають, да, от що все-таки наявність грошей додає щастя. Ну, але не треба звужувати тільки до грошей. Тобто тут з якого боку подивитись. Знову ж таки, тільки для працелюбних створені блага. Тобто, якщо людина працює, вона має право користуватися благами світу. Якщо вона там не дуже працелюбна, все, зась, нема чого туди дивитися, хотіти і так далі. Хто багато працює, не має часу заробляти гроші. Знаєте, є такий гарний вислів, потрібно заробляти гроші не важко, а з розумом. Тому це на, скажімо так, на противагу цій фразі. Тобто, про що це? Що якщо я працюю, то, ну, якби, грошей особливо великих і не заробиш. В неї немає часу, вона працює. Тобто вона працює, але грошей при цьому не заробляє. Так? Ну, тобто такий теж момент цікавий. Великі гроші – то небезпека. Оце теж цікаве таке переконання, яке часто або йде по родовій системі, бо в наших, скажімо, пращурів у багатьох були там розкуркулення, були ситуації, коли хтось постраждав через гроші, можливо, хтось і життя втратив через гроші, через якісь статки, і гроші, великі гроші – це небезпека. І коли у мене сидить, і це, знаєте, дуже глибоко, глибоко може сидіти, це переконання, я хочу грошей, я хочу користуватися благами світу, але коли в мене з'являться якась там певна сума є для задоволення базових потреб, ну окей, а вже більше, то небезпечно, і я не пускаю в себе більше грошей, тому що в мене абсолютно такий природній інстинктивний захист, я хочу жити, я не хочу постраждати через гроші. Тому навіть, можливо, хтось десь когось пограбували, тобто ця програма може бути закладена через якісь історії наших пращурів, або навіть в нашому житті там були історії ще в дитинства, де могли пограбувати, або ми бачили там чи сусідів, чи чули, але дуже сильно оце переконання вбудувалося і керує на підсвідомому рівні, і як би я не заробляла, як би я не старалася, великих грошей зась, тому що спрацьовує інстинкт самозбереження. Я стільки ніколи не зароблю. Ну, це пов'язано більше з вірою в власні сили, з впевненістю в собі, з самооцінкою і так далі. Тут не тільки про гроші. Я цього ніколи собі не можу дозволити. Ну, це ж знову ж таки про дозвіл купувати собі якісь от речі, які раніше не купували, або щось більше за задоволення якихось базових потреб, або, наприклад, більш якісні, дорожчі речі, там, чи одяг, чи там якась техніка, чи якісь ще речі, там я купляла собі завжди там за 1000 гривень якісь там взуття, а от за 2, 3 чи за 5, ну це зараз там порядок цін, він різний є, це до прикладу, я не можу собі дозволити. Далі, багатим можна тільки народитися. Тобто є теж таке переконання, що якщо ти народився в багатій сім'ї, значить в тебе будуть гроші. А якщо ти народився в сім'ї, в якій не дуже з грошима було так все добре, то все, вже раз я народився або народилася в такій сім'ї, то вже все. Гроші мені не світять, бо не в тій сім'ї народилася. Тільки багатий чоловік або дружина вирішать мої проблеми. Ну, це про перекладання відповідальності, тобто ми не беремо відповідальність на себе, не ставимо цілі, не прагнемо заробляти, ми очікуємо, що хтось нам ці гроші заробить і дасть. Це добре, звичайно, коли хтось дає, але тільки на це розраховувати, це знову ж таки, ну, може і впливати на стосунки, і можуть бути розчарування від невиправданих очікувань і так далі. Тобто тут таке переплетіння грошей, стосунків і така глобальна і серйозна тема за цим може стояти. Я не в тій сім'ї народилася або народився. Ну, це перекликається, багатим можна тільки народитися. Розбагатівши, я стану іншою людиною. Ну, теж перекликається з тим, що гроші псують і так далі. Ну, і цих переконань є ще інші, це ті, які я зібрала і вирішила просто розказати, привести приклади, чому от люди говорять про гроші. От я вам зараз розказую, а ви собі от подумайте, що відгукується, що про вас. Можливо, інші ви вислови про гроші чули. Пишіть в коментарях, цікаво буде, який у вас досвід, що керує вашими життєвими сценаріями, да, які програми вбудовані, і хочеш не хочеш, вони тобою керують. І тут найскладніше з цими переконаннями їх вловити. Ну, про переконання трішечки розкажу ще.
Ну, варто замінити, звичайно, на позитивні переконання. Ну, перше – це віднайти, зрозуміти, які твої. І далі вже є різні техніки, є різні практики, можна самостійно працювати з цим, самостійно, наприклад, ви знайшли в собі переконання, ой, трішечки, наприклад, гроші – це зло. Ну, і ви розумієте, що насправді це ж не зло. Але десь колись ви почули від мами, від тата, від бабусі, чи якась була ситуація, і десь ви це почули, і воно вбудувалося, і ви то розумієте, що це не зло, але воно всередині сидить. Тобто тут потрібно сісти за допомогою письмової якоїсь техніки, прописати, поставити під сумнів. А дійсно, от задати питання, а дійсно гроші – це зло? І ваш мозок почне там зважувати, ну, може і не зло, може зло, от такі собі торги певні. А потім наступний етап ви можете прописати, що гроші насправді це добро, і знайти аргументи на користь грошей. І от на свідомому такому рівні це самому собі показати, що гроші протилежні, да, твердження, що гроші – це не зло. І далі відслідковувати свої думки, от як ви поводитеся з грошима, які у вас відчуття, коли хтось говорить про гроші, як ви реагуєте на те, як інші люди там витрачають, заробляють гроші. І чи є у вас ця думка, що гроші – це зло? Якщо вона є, ви її вловили, ви її побачили, зафіксували і знову це пропрацьовуєте. Ну, звичайно, самостійно трішки важкувато, можна, але важкувато. З переконаннями гарно працюють і коучі, і психологи. Можете звертатися до спеціаліста, який вам допоможе переписати ті програми, щоб вони вам не заважали, не були бар'єром до того життя, яке ви собі хочете мати. Ну, які позитивні переконання щодо грошей? <clears throat> Гроші легко і часто приходять у моє життя. У світі багато можливостей. Я залучаю фінансовий достаток без особливих зусиль. От я зараз читаю, а чи вірите ви в ці слова? Якщо у вас є сумніви, то знову ж таки собі робіть, знаєте, такі, фіксуйте для себе. Якщо у вас немає згоди з тим, що я кажу, це означає, що є щось протилежне. Шлях до багатого і щасливого життя може бути легким і цікавим. Я гідний або гідна фінансового успіху і достатку. Я заслуговую на гідну винагороду за свої навички та зусилля. Баланс мого банківського рахунку не визначає мою цінність. Я можу навчитися розумно розпоряджатися грошима і з часом нарощувати багатство. Кожна фінансова невдача – це можливість вчитися і рости.
Я постійно розширюю свої фінансові знання та навички. Я можу поліпшити своє фінансове становище завдяки своєму вибору і діям. Фінансовий успіх приходить завдяки послідовним зусиллям і розумним рішенням. Я беру на себе відповідальність за створення бажаного фінансового майбутнього. Гроші дозволяють мені змінити світ на краще. Мій фінансовий успіх дає мені змогу бути щедрішим і допомагати іншим. Багатство дає мені свободу в досягненні значущих цілей і захоплень. Гроші – це інструмент для поліпшення мого життя, а не джерело мого щастя. Це те, що я писала. Гроші – це інструмент для поліпшення мого життя, а не джерело мого щастя. Я можу насолоджуватися життям зараз і при цьому відповідально планувати майбутнє. Грошей вистачить і на потреби, і на бажання. Це ті позитивні переконання, які ви можете в себе вбудувати, які вам відгукуються. Можете свої якісь придумати, як вони звучать в вашій голові. Бо те, як я зараз зачитала, це приклад. А у вас якийсь свій, ну, лексика своя, якийсь свій набір фраз, слів і так далі, те, що у вас відгукується. І, власне, вбудовувати ці програми в своє життя, щоб бути щасливішим. Ну, як я вже казала, гроші пов'язані часто з своєю самооцінкою, впевненістю в собі, дозволами мати щось чи не мати і так далі. І пару слів ми вже будемо завершувати теоретичну групу, теоретичну частину. Я хотіла пару слів про свою терапевтичну групу розказати, я у себе на першому місці, бо саме в цій групі ми опрацьовуємо такі питання, як любов до себе. У нас сьогодні якраз була перша зустріч однієї з груп, і от ми вже розпочали цю подорож. Також будуть питання самооцінки, самоцінності, вихід із позиції жертви, рятівника, агресора, деструктивні стосунки, так, це теж на фінансовий стан впливає, екологічне вибудовування особистих кордонів та вміння говорити ні, підвищення рівня впевненості в собі і формування внутрішнього адвоката замість внутрішнього критика. Ось, ну і перша група завершила роботу, сьогодні розпочала друга група, і ось умови, ви можете їх бачити. Кому цікаво, пишіть мені в коментарях або в особисті, і я вас приєднаю вже до наступної групи, яка ще поки що збирається. Дата відкрита, будемо узгоджувати з учасниками. Ну і, власне, все. З точки зору теорії я завершую.